Нічого подібного ви ніколи не пробували. Так от, ух, вишкрябаємо, вишкрябаємо гарненько, гарненько туди. Головне, щоб були чисті руки і чиста совість. Правильно? Поїхали! Ой, та чекайте. Господи, та воно зіб'ється <laughs> колись чи ні. Це найлегший рецепт. Просто кинули блендер і все збили. Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Oksana Skytalinska, я лікар-дієтолог. Сьогодні я до вас знову з неймовірним рецептом неймовірної страви. Я думаю, що кожен із нас любить перекуси. Як би ми не говорили про здоровий спосіб життя, який передбачає вранці, в обід і ввечері їсти, або тільки вранці і ввечері. Але ні, нам хочеться якогось перекусика. І дуже добре, якщо цей перекусик буде дуже-дуже здоровий. І у мене для вас суперкласний рецепт. Без сумніву, він надзвичайний. Нічого подібного ви ніколи не пробували. А скажіть, будь ласка, ви любите хумус? Багато із вас зараз кажуть, так, так, любимо хумус. А який ви хумус любите? Але те, що ми сьогодні приготуємо, ви ніколи ще не пробували. Б'юся об заклад. Отже, що нам потрібно? Дивіться, звичайний український гарбуз. Може бути гарбуз Хоккайдо, але в принципі будь-який інший також підійде. Ми його чистимо, ріжемо і запікаємо, що я вже зробила до того часу, як ми почали знімати. Так, тахіні, ось тахіні, ми знаємо, що таке тахіні, приблизно 2 столові ложки, але насправді за смаком. Чесничок, 1-2 зубці, це дуже смачно і неймовірно корисно. А також нут. Нут може бути відварений або консервований. Якщо ви відварюєте нут, його треба дуже довго замочити на цілу ніч, як і всякі бобові. А після цього проварити так добре, що він був м'який і ніжний, як масло. Так, все у нас є нут. Ну що ще? Куркума обов'язково, тому що вона містить дуже багато протизапальних речовин, куркумін, сіль трошечки, лимон, лимонний сік і оливкова олія. Так, це основне. А для чого ми це будемо робити? А для нашого перекусу. Отже, поїхали. Ми ж добрі, пухнасті, білі, правильно, ми такого не показуємо отакого, ні. Нам ще для цього потрібен блендер. Ну, звісно, як ми зможемо зробити кремовий смачний хумус, якщо в нас не буде блендера? Отже, беремо блендер, беремо в цей блендер, кидаємо все, що ми тільки що проговорили, все, що у нас є. Повторюємо, гарбуз м'який, ніжний, запечений. Тахіні, ось тут у нас є тахіні, приблизно, висипаємо все без жалю, тому що чим більше тахіні, тим більше смаку всього хумусу. Так. Ну, потім ще його викладемо. Так. А потім кладемо трошечки, небагато куркуми, але насправді це приблизно не повна чайна ложечка. Може навіть ще. Так, трошки солі, небагато, ну приблизно.
Я думаю, що все буде добре. Так, і чесничок. Чесничок, скільки нам треба чесничку. Ріжемо його, хоча в блендері він переб'ється, але все-таки поріжемо. От я взяла один великий зуб чеснику, навіть не зубець. Так, ми беремо, ріжемо цей чесничок, кладемо його сюди. Так, сюди давай, друже. Будемо зараз. О, а який тут запах, а який тут запах. І, звичайно, кладемо лимонний сік. Ну, скільки? Скільки не шкода. Мені не шкода ось стільки. Ну, давайте отак, отак. Так, весь витискаємо лимонний сік. Хтось зараз скаже, як? У вас нема такого лимонного витискача, у вас нема таких засобів. Нема у мене таких засобів. У мене є рука, дві руки, точніше. У мене є столова ложка. І ми це все гарнесенько, отак от, ух, вишкрябаємо, вишкрябаємо, гарненько, гарненько туди. Так, що ми ще забули? А, оливкова олія. Чим корисна оливкова олія? Та всі вже знають, я вже стільки разів вам все повторюю. Друзі, я повторюю вам вже майже 13, ні, 14, ні, 15 років. В інтернеті пишу свої пости, повторюю, кажу, що оливкова олія, вона дуже протизапальна. Одна ложечка і зараз буде друга. Протизапальна, вона не окислюється, вона входить до складу середземноморської дієти. І навіть якщо в українців немає оливкової олії, то трошечки ми можемо інколи собі додати, тому що світ зараз глобалізований, все можна зайти, піти, купити в магазині, і чому б це не зробити? Отже, дивіться, яка краса. А тепер ми додаємо основний інгредієнт, ми додаємо сюди нут. Опа! Я думаю, що треба ще лимонного соку, як ви думаєте? Ну, давайте ще попробуємо. Ой, головне, щоб не в очі, не в очі, не в очі. Ви без рукавиць, без перчаток все це робите, а в мене чисті руки. Головне, щоб були чисті руки і чиста совість, правильно? Так, ми беремо це все, закриваємо. О-о-о, крутимо. Тиу, тиу, тиу. Тут у мене такий рушничок, ніхто не бачить, я руки витираю. Так. І це всю цю красу ми беремо і куди? І в блендер. Ба-бам! Поїхали! Ой, та чекайте. Ні, треба все-таки допомогти зробитися цьому тахіні, інакше, знаєте, як казав колись мій тато, його вже давно нема на цьому світі, він сказав так, я вічно щось пекла. Мені було 11 років, 12, 13, я щось пекла, вчилася, мені дуже сильно подобалося куховарити. І він так заходить додому і каже, знаться Настя хліб пече, бо ворота в тісті. Так і я. Я, коротше, вже вся в цьому тахіні, вже всі в цьому кунжуті. Я предлагаю в нього додати води. <laughs> Я його збиваю, збиваю. Ні, дуже класне тахіні, все. Подивіться, це реально як масло. Ну, я пропоную трошечки додати води. А що буде, якщо ми... Чи то не можна води додати? Коли ви будете готувати цей хумус, я вас дуже попрошу, підготуйте собі трошки кипяченої водички. Тому що, якщо гарбуз буде щільний, наприклад, сорту Хоккайдо, то у вас буде такий дуже щільний цей хумус. Тому ви можете або долити водички, або вибрати інший сорт, який такий більш ніжний. О, поїхали. Господи, та воно зіб'ється, <laughs> коли щільні. Коротше, висновок такий. Ви збиваєте в блендері цей хумус до тих пір, поки у вас він не буде кремової консистенції. Робіть для цього все, що ви хочете. Додавайте водички, трошки оливкової олії, лимонного соку. Але у вас має вийти кремова консистенція, яка ніяк у мене не виходить. Але таки вийде. О, я думаю, вже майже вийшла. Ось так. Ось так. Тепер ми, дивіться, тепер ми цей чудовий хумус перекладаємо сюди, в тарілочку. Це найлегший рецепт. Просто кинули блендер і все збили. Угу. Так. <laughs> Одним словом, друзі, у нас вийшов пречудовий хумус. Він справді такий є. Якщо він, ще раз хочу повторити, буде у вас занадто густий, долийте трошки кипяченої водички, добавте лимонного соку, але ви маєте дотягнути його до такої консистенції, щоб він був такий, як крем. І потім, дивіться, ми беремо ось такі овочі, наприклад, беремо моркву, чи беремо якісь хлібці, намазуємо їх цим чудовим хумусом, дивіться, кремовим. Хоч в мене не все збилось, кремовим хумусом, дивіться, яка краса. Ось. І собі спокійно перекушуємо. Що корисного в цьому хумусі? Корисне все. Багато білка, який легко засвоюється. Багато різних речовин, які біологічно активні, які дуже добре впливають на наш організм, на наші судини, на наше серце, на нашу печінку, на всі наші внутрішні органи. Вони нас омолоджують, вони зменшують запалення. Я вже не кажу про те, що це надзвичайно смачно. Дорогі друзі, я вас закликаю, готуйте смачну їжу. І обов'язково, обов'язково діліться своїми власними рецептами ось прямо тут, в коментарях під цим відео. Пишіть свої відгуки, пишіть свої коментарі, підтримуйте україномовний контент, будьте зі мною. Ваша Oksana Skytalinska.